26 місцевих обранців зібралися у сесійній залі, аби обговорити найважливіші питання для міста. Розпочинається 66-та сесія Мукачівської міської ради 8-го скликання. Зокрема, на зібранні проголосували за оновлений перелік адміністративних послуг, які надає ЦНАП.
Пропонується визначити перелік адміністративних послуг, які надаються Мукачівською міською радою виконавчим органам, посадовим особам, та перелік послуг, які надаються Мукачівською міською радою в порядку виконання делегованих центральним органом виконавчої влади іншими державними органами повноважень через відділ Центру надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради згідно додатку.
Обговорили питання, що стосуються внесення змін до бюджету на 2025 рік. За рішенням депутатів кошти з державної субвенції розподілили наступним чином.
Пропонується розподілити обсяг в сумі 121 мільйон 26 тисяч 900 гривень, які спрямувати за рахунок коштів освітньої субвенції 96 мільйонів 394 тисячі 800 гривень на оплату праці з нарахуваннями педагогічних працівників, йде мова за забезпечення на період вересень-грудень 2025 року. 22 мільйони 696 тисяч 300 гривень спрямувати кошти управлінню освіти, культури, молоді та спорту для придбання обладнання, а також для проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень харчоблоків. Йде мова про Мукачівський ліцей номер 11 та Мукачівську загальноосвітню школу номер 13. 601 тисячу 800 гривень пропонується спрямувати для здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у обсязі 601 тисячу 800 гривень, йде мова про доплати 1300 гривень з 1 січня.
Спрямували фінанси на ремонти об'єктів військового призначення. Кошти з місцевого бюджету отримують силові структури та органи дотримання правопорядку.
Програма матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в Закарпатській області на суму 1 мільйон 500 тисяч гривень. Програма забезпечення профілактики злочинності, правопорядку та безпеки території Мукачівської міської територіальної громади на 2025 рік 2 мільйони 252 тисячі 329 гривень. По програмі підтримки та матеріально-технічного забезпечення територіального управління БЕП Закарпатської області 1 мільйон гривень. По програмі підтримки територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Львові, 1 мільйон гривень. І по програмі покращення умов обслуговування платників податків Головним управлінням Державної податкової служби в Закарпатській області на суму 1 мільйон гривень.
Внесли зміни до програми благоустрою території громади на 2025-2027 роки. Зокрема, підвищили розмір фінансування на відновлення доріг, інженерних мереж та систему водопостачання. У рамках цих змін
виготовлення кошторисної документації та виконання робіт по поточному ремонту дорожнього покриття вулиць, тротуарів та внутріквартальних проїздів.
Зараз на даний момент обсяг видатків, затверджений програмою на 25 рік, складає 150 мільйонів. Пропонуємо збільшити обсяг видатків, необхідний для реалізації даної програми на 25 рік, із 150 мільйонів на 200 мільйонів.
Розглянули і близько 40 питань щодо врегулювання земельних відносин. Міська рада передала в постійне користування земельні ділянки п'ятьом ОСББ, затвердила технічні документації землеустрою. Також зареєстрували у комунальну власність дві великі земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
З метою раціонального використання земель Мукачівської міської територіальної громади даним проектом рішення пропонується зареєструвати за Мукачівською міською територіальною громадою, від імені якої діє Мукачівська міська рада, право комунальної власності на дві земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Одна земельна ділянка площею 114 гектарів розташована за межами села Макарєво. Інша земельна ділянка площею 31 гектар, яка розташована за межами села Пістрялово.
На сесії урочисто вручили посвідчення майстра спорту міжнародного класу мукачівцю Олександру Котубею, що здобув перемоги у престижних міжнародних змаганнях з комбат захисту ІСО, та тренеру Володимиру Григоренку, який підготував чемпіона.